Приміщення Охтирського навчально-спортивного центру зазнало пошкоджень на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Наші навчальні корпуси були пошкоджені, і криша, і вікна повилітали, і все, все необхідно було, будемо казати, восстанавливати для того, щоб проводити заняття вже на, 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 на хорошому рівні.
За словами директора центру Григорія Довгаля, підвальні приміщення під час бомбардувань та артобстрілів слугували укриттям.
Тут знаходилося близько п'ятдесяти осіб. Було четверо чи п'ятеро діток. І, і ну, вечором було до сотні. Ну, тут вони не всі не поміщалися.
Приміщення закладу ще ремонтують.
Нові групи ми розпочали навчати із п'ятнадцятого травня, так як і кандидати на водія не змогли пройти медичні комісії, і, відповідно, ми не могли реєструвати групи без медичних довідочок. Тобто не працювала в місті Охтирки, в Охтирці медична комісія, яка видає медичні довідочки.
Тахограф, спідометр, звуковий сигнал, да, значить.
Через зміни в програмі, за словами Григорія Довгаля, години для освоєння категорії «Б» керування легковим автомобілем з ста дев'яноста восьми зменшили до шістдесяти чотирьох годин.
Спочатку теоретичні заняття, здається теоретичний екзамен в сервісному центрі, а потім слухач тільки допускається до водіння. Особа, яка не здала теоретичного курсу навчання, не допускається до водіння.
У автошколі нині відкрили чотири групи з теорії. Загалом тут навчається сімдесят три людини.
Я планую освоювати категорію Б на легкові автомобілі. Життя змусило йти навчатися по сімейним обставинам. У нас автомобіль в родині був, але ж через хвороби очей чоловіка приходиться навчатися.
У мене від чоловіка залишився автомобіль, і як в пам'ять чоловіка я хочу продовжувати бути водієм даного автомобільного транспорту.
Кожну тему детально розбираємо, пишемо по ній тести. Якщо є якісь питання в учнів, ми задаємо, нам все, все відповідають. Але хотілося б, щоб курс тривав, може, трохи більше часу, тому що короткий термін.
Загалом за три квартали дві тисячі двадцять другого року в Охтирському навчально-спортивному центрі підготували сімсот тридцять водіїв. Юлія Ніколаєва, Андрій Міхеєв, Суспільне новини, Сумщина.